Вітаю вас, дорогі мої глядачі, слухачі, гості каналу, всі, хто будуть мене дивитися, слухати. Я рада знову вас вітати з ваших екранів. Ви на каналі ЖарПтиця Джерело Душі, і з вами сьогодні знову я, енерготерапевт, коуч по саморозвитку та мотивації Тетяна Жарківська. Я дуже дякую всім, хто підписався на мій канал і всім, хто ще підпишеться, за вашу підтримку мене і за підтримку розвитку україномовного контенту. Особливо дякую за коментарі, які ви залишаєте під відео. Я їх всіх переглядаю і стараюся відповісти, ну, можливо, трошки з затримкою. Я люблю слухати людей, які мають знання, які мають досвід, які діляться цими знаннями, своїм досвідом. І нещодавно мені попала одна така цікава тема, якою захотілося поділитися з вами. Всі кругом вчать одне одного. Чоловіки вчать жінок бути жіночними, жінки вчать, як заволодіти увагою чоловіка. Але тема, яка попала мені, зачепила за якусь струну всередині, зачепила за живе, тому що вона одночасно стосується двох сторін. Чого категорично не можна казати чоловікам? А я, як жінка, додам, цього категорично не можна казати жінкам. Сьогоднішня наша тема – стосунки. Стосунки між чоловіком і жінкою, хлопцем і дівчиною. І чого не можна казати ні одним, ні другим. Точніше, можна, якщо ви хочете власними руками розвалити все, що маєте. До мене тут подруга прийшла. Чому знову стосунки? Бо це та тема, яка зачіпає всі сфери. Те, як ми будуємо, як перебуваємо в цих стосунках, чи вміємо це робити, наскільки ми це вміємо робити, як це впливає на нас, на наш внутрішній і зовнішній світ. І це також частинка духовності, частинка духовного розвитку і саморозвитку. Перша заборонена тема – це говорити про своїх колишніх. Навіть коли вас про це просять, добре подумайте перед тим, як розказати. Почнете хвалити, з'явиться підозра, що
Упс, форс-мажор. І таке також буває.
Почнете хвалити, з'явиться підозра, що ви до цих пір не забули і відчуваєте бажання, що в кращому випадку повернеться ревністю. Будете розказувати про своє незадоволення, виникне запитання, а чого ж ви були разом так довго, коли він чи вона такі погані? Щось тут не те. І в будь-якому випадку, рано чи пізно, це закінчиться фразою. Тепер зрозуміло, чого він тебе кинув. Тепер зрозуміло, чого вона від тебе пішла. І ніхто не буде слухати і розбиратися, що це зробили саме ви, а не навпаки.
І не підтримуйте, коли ваш чоловік говорить погано про свою колишню, навіть коли вам від цього добре. Вам це грозить тим, що і про вас так само будуть говорити. І це не зовсім добре, коли він так говорить. Добре, коли людина усвідомлює, що від тих чи інших дій вони розійшлися, що можна було зробити по-іншому. Тобто людина робить висновки і в схожій ситуації більше так не зробить. І в будь-якому випадку буде старатися зберегти ці стосунки, а не їх розвалити. І це стосується як чоловіків, так і жінок. Ніколи не говоріть з захватом про інших чоловіків, як він одягнутий, який він підтягнутий, який він стрункий, який він розумний. Ваш чоловік самий мудрий, самий гарний і самий кращий. І якщо ви вибрали так сказати, щоб він здогадався, що з собою треба щось почати робити, ви зробили невдалий вибір. Чоловік цього не розуміє, так само, як і жінка. І вона не розуміє, що ви просто любуєтеся стрункою фігурою тої, що проходить повз вас поруч, а обожнюєте її пухкі стегна. І не старайтеся після того. Вам буде дешевше любуватися мовчки і так, щоб вона не бачила. Жінки, не говоріть натяками, говоріть прямо. Якщо про щось говорите, говоріть про те, чого вам хочеться. І конкретно. І ніколи не говоріть про те, чого вам не хочеться. Частинка «не» не сприймається. Говоріть прямо і позитивно. Так само це стосується чоловіків. Наберіться сміливості сказати жінці про те, чого ви хочете і про що ви мрієте. Як ви в цих мріях бачите вас двох. І пам'ятайте, що романтика в очах чоловіка і в очах жінки – це є різні речі. Ви прийдете до неї з букетом квітів, а вона буде в них шукати колечко. Таке також буває. Говоріть про свій стан. Говоріть про те, що ви мрієте, а не про те, як треба себе вести. І ні в якому разі не, при, не приклеюйте ярлики, що ти там такий поганий, а ти така сяка, чи ти неправильно зробив, ти неправильно поступила. Просто скажіть, як ви себе почуваєте від того, що він чи вона зробили. І ваша половинка сама зробить висновки і зміниться, якщо вона чи він вас любить і цінує. Дорослу людину не можна змінити. Вона може змінитися сама тільки тоді, коли є бажання. Далі. Ніколи не говоріть погано про його сім'ю, про його маму, про батька, про дітей від першого шлюбу, про сестру, про брата. Він це сприймає як особисту образу, навіть якщо в нього погані відносини із його родиною, якщо він з ними посварився, ну він з часом помириться з ними. А ви залишитеся ворогом, і він буде це пам'ятати довго і буде вам згадувати. Тому ні про що не говоріть.
Знайдіть можливість, як їх можна похвалити, знайдіть позитив цьому всьому, бо це його сім'я. Навіть якщо у них погані відносини, його думка – це одне, а ваші слова – це є зовсім інше. І відразу хочеться стати на захист, хоч ти розумієш, що твоя кохана людина права, але це його родина. І це саме стосується жінок. Чоловіки, не чіпайте сім'ю, бо це не забувається ніколи. І ще декілька маленьких рекомендацій і секретиків для жінок. По-перше, ніколи не обговорюйте з чоловіком свої жіночі проблеми. Йому не треба знати про ваші епіляції, про те, як ви часто ходите до косметолога, як часто ви ходите до масажиста, на манікюр, де ви його робите, про що ви говорите під час манікюру, хто там сидів за сусіднім кріслом. Не обговорюйте розмови, які ви ведете своїми подругами, не обговорюйте плітки про інших і не дозволяйте чоловіку бачити те, як ви приводите себе в порядок. Дайте йому можливість побачити вас іншою. Якщо дивитися на східних жінок, то там жінка у всій своїй красі ходить вдома біля свого чоловіка. Вона одягає найкращі наряди, найкращі парфуми, свої прикраси. І це все для свого чоловіка. А для інших вона одягає на голову паранджу. А ви уявіть, як в очах чоловіка виглядає те, що ви ходите перед ним у масці для обличчя, в бігудях, в якомусь потертому халаті, а до інших ви виходите як королева. Ви гарно одягнута, ви з макіяжем. От які думки виникають у вас, коли ваш чоловік ходить біля вас ніякий, небритий, від нього е, чути вчорашнім алкоголем, а на вулицю він виходить як квіточка, як нова копійка. Які ваші думки? Не розказуйте чоловіку про свої недоліки. Повірте, що поки ви про них не скажете, там, наприклад, що у вас висить животик, він його не побачить. А як скажете, то він буде постійно звертати на це увагу. Старайтеся не говорити такі слова. І я сама. Якщо ви кругом будете сама, то через деякий час він просто перестане пропонувати вам свою допомогу. А от мій колишній зробив би це по-іншому, краще. Все. Рахуйте, ви нажили собі неприємності. Далі. У тебе все одно не вийде. Він після такого більше не буде пробувати. Ти говориш дурницю. Це є повне обезцінення, до речі, для двох. Любима фраза жінки «А я ж тобі говорила» це означає, що він повний. Я сумніваюся, що ти зможеш це зробити. Я взагалі сумніваюся, що ти можеш заробити.
В нього ніколи тоді не вийде. Навпаки, будьте стимулом для свого чоловіка, додайте йому впевненості, що якщо він візьметься за цю роботу, в нього вийде краще, ніж будь-кого іншого. І це дасть йому силу і дасть йому впевненість. Пам'ятайте, що завжди за сильним чоловіком стоїть жінка. Жінка, яка в нього вірить, жінка, яка його чекає. І чоловік стає сильним, коли він знає, що навіть якщо в нього нічого не вийде, навіть якщо він провалиться, він повернеться і його будуть чекати вдома. Як казав один психолог-чоловік, що чоловік живиться не сексом, а еротизмом. Будьте жіночними, будьте еротичними, викликайте в нього бажання жити, рухатися вперед і робити щось для вас. Це є головним стимулом його розвитку. Жінка повинна своєю любов'ю пом'якшувати, а не ослабляти чоловіка. І зверніть увагу на те, яким сильним і впевненим стає той, хто отримує впевненість в тому, що його люблять. І це стосується як чоловіка, так і жінки. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, цим ви виразите мені свою вдячність і підтримаєте розвиток мого каналу. Пишіть в коментарях, діліться з друзями, кому потрібна індивідуальна допомога, пишіть мені в особисті повідомлення, контакти моїх соціальних мереж є в описі під відео. Я буду рада допомогти вам в особистих консультаціях. А з вами сьогодні була я, Тетяна Жарківська, і канал ЖарПтиця Джерело Душі. До зустрічі! Відійди, будь ласка. Бо Шанель. Ну, іди сюди.